Усім доброго дня! Сьогодні у нас четверте червня. Перед вами кавунчик, який називається Маракеш. В принципі, він уже доволі відомий. Багато хто його вже вирощує. Ну от і ми в цьому році вирощуємо Маракеш. В прошлому році він також був, але не в хороших умовах він вирощувався, тому максимальний результат він не показав. Хоча навіть в тих умовах він витягував, деякі були окремі плоди дуже великі, там по одинадцять кілограм. В цьому році, надіюсь, покаже він максимально, на що він спроможний. У мене тут три кущика. Оце отак бачите, як гарно вони виглядають. Дуже мені подобається, як вони розвиваються. Наразі дуже класно. Багатенько на ньому листя, що буде добре прикриватиме плоди. Класно він так розвивається. Попускав пагони вже доволі добре. Хоча на початку, це в мене також він сіяний прямим посівом, на початку він трошки тупив, інші кавунчики розвивалися, а він трошки завис. Але потім він стартонув пізніше від усіх. І вже по розвитку він, в принципі, багато кого вже нагоне. Дуже він швидко, як то кажуть, довго запрягає та швидко їде. Оце про Маракеш. Дуже красивий. Ось уже пустоцвіт з'являється. Плодів ще не видно. Але думаю, пізніше. Та не, не думаю. Я знаю, що пізніше вони з'являться, але будемо спостерігати коли. Будемо все спостерігати. Ну і, звісно, цікаво, коли він достигне і які будуть розміри. За смаковими має бути дуже смачний. Наскільки я пам'ятаю, начебто казали, що в нього тринадцять брікс. Отакий от у нас Маракеш на четверте червня.